Всім вітання, друзі! Зараз я знаходжусь тут у нас на березі Дніпра, Запорізький порт. Сьогодні я проводив екскурсію, розповідав про хутор Завідний, санаторію Олександрабад, про втрачені історичні об'єкти, про нашу мину-, минувшину спадщину, тому що багато чого, на жаль, ми втратили. І е, мені завжди от подобається і завжди цікаво розповідати і порівнювати те, що було раніше, і те, що в нас є зараз. Е, Сьогодні така туманна погода. Е, На жаль, там опора від Кічкаського мосту зовсім трошки проглядається. І також острів Сагайдачного, який колись мав названня острова Леніна, а насправді то є Кічкаський мис. То був у нас правий берег нашого Дніпра. І ми можемо зрозуміти, яка була ширина тоді Дніпра, тому що опора Кічкаського мосту то був правий берег. Ширина Дніпра приблизно там близько двохсот метрів. Я розповідав, прогулювався, згадував нашу історію, те, що було, санаторій Олександрабад. Взагалі, в кінці дев'ятнадцятого сторіччя був проєкт Потьомкіна «Руська Італія», типа зробити тут на берегах Дніпра курортну зону, кажучи мовним язиком. Але ні в вісімнадцятому, ні в дев'ятнадцятому сторіччі цього зроблено не було. Як вважалося, що тут немає ніяких там цілющих, цілющих вод і тому подібного. А на початку двадцятого сторіччя, в тисяча дев'ятсот четвертому році, була відкрита санаторія Олександрабад. Санаторія була передовая, передові методи лікування, досить велика територія. Зараз це все наш Дніпро, це територія санаторії. Проіснувала вона чуть більше там десяти років, з тисяча дев'ятсот четвертого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий або вісімнадцятий рік. Потім була під час війни зруйнована. До речі, вона була перейменована із Олександрабада в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році на Запорізьку Січ. І якщо спочатку тут лікувалися заможні пацієнти із Російської імперії та Європи, то потім тут вже лікувалися солдати, які були поранені під час Першої світової війни. І навіть вони були поховані на кладовищі, яке знаходилось біля санаторії.
А ще тут взагалі ця територія відома нам з прадавніх часів, як Криїзька переправа, Кічкаська переправа. Багато е, тисячоліть тут існу-, існували різні поселення, да, на берегах Дніпра, на лівому, на правому березі. Про це свідчить велика кількість курганів, які в нас знаходились на території нашого міста. Навіть десь тут було там козацьке кладовище, але воно під час забудови індустріалізації було знищено. Хутор Завідний, козацькі землі. А зараз це територія нашого порту. Так, я ось так трошки пригадав історію нашого міста. Буду робити ще більш такі е, детальні репортажі, присвячені всім цим об'єктам і хуторам, які тут були, зимівникам козацьким, назвам, топонімам. Дуже б хотілося е, віднайти в сучасному сенсі, де що приблизно знаходилось. Ну, щоб так відновити для себе і для нас усіх запоріжців. Що зараз знаходиться, наприклад, на тому місці, де було прадавнє козацьке кладовище, де були кургани, що де знаходиться. Тому що це все досить важливо для нас, важливо знати, щоб не забути, і пригадувати. Санаторій Олександрабад, передові методи лікування. Заснована Германом Нібуром, менонітом.
Відпочинок, лікування в санаторії було досить, звісно, що дорогим. І е, селянам воно було не по карману. Лише заможні люди тут могли лікуватися. Вся територія Олександрабаду була обнесена забором. І за спогадами вознесенців називалась вона Барське місто. Барське місто. Охоронялася гайдуками, а молодь селян любила перелазити через забор і теж гуляти там по тій території. І тому досить часто отримувала нагайками по спині від охорони. Є такі спогади. Територія санаторію була розміром більше ста десятин. Тобто досить велика територія. А за забором вже знаходився хутор Завідний. Ця земля була придбана Германом Нібуров, Нібуром у родини Марків, тому що то була їхня власність, то був їхній маєток, хутор Завідний. І вони продали її під будівництво менонітам. Потім Перша світова війна, потім революційні події знищили остаточно територію санаторію, вірніше, знищили остаточно в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Вже були продані залишки від будівель на розбор. І е, остаточно ця територія змінилася вже з початком будівництва Дніпрогесу та Запорізького порту. Але є змога, є можливість там подивитися фотографії, вони зберіглися, як виглядала ця територія під час Олександрабаду, як взагалі виглядав сам курорт. Ну, що пригадати для нас, нащадків, що ми втрачаємо нашу історію. Ну, і самі, ми самі її втрачаємо, тому що ми своїми руками все змінюємо.
Війна, індустріалізація. Це все змінило. Так, ось такий невеличкий такий е, спогад нашої історії, нашої минулої, минувщини, скажімо так. Ну і з поглядом на сучасне сьогодення. Зараз добре, що в нас є можливість вивчати історію, там в архівах документи, все досліджувати, і маємо змогу її зберегти саме таким чином. Да, до речі, будуть ролики присвячені е, всім цим об'єктам історичним, тому підписуйтесь на канал, буде цікаво, дивіться нашу історію. Пишіть коментарі, ставте лайк, лайки і рекомендуйте своїм друзям.